А також, якщо, допустимо, вам треба попрасувати вишиванку, так як дитині моїй, він собі речі прасує сам. І собі, і мені, і самому меншому, і навіть тату. Тому відпарювачі, дівчата, це настільки все просто легко. Подивіться, як все гарно розпрасовується. Все ідеально розпрасовується, все бомбово, ніде нічого не прилипає, не приклеюється, ніде нічого не плюється водою. Потужність три тисячі ват, чотириста мілілітрів резервуарчик для води, двадцять п'ять грам потужність подачі пари. Тому відпарювач рекомендую, тому що це неймовірно класна річ. Не боїтеся, що десь щось вам якусь вишивку пропалить, десь щось спалить, ніде нічого не пропалюється, не пристає. Тому що відпарювач – це просто любов. Це просто любов. І ще хочу сказати, вони у нас є чорні та біленькі. Ви можете собі обрати колір, який ви хочете. Ось така у нас класна модель. А також, якщо, допустимо, вам треба попрасувати вишиванку, так як дитині моїй, він собі речі прасує сам. І собі, і мені, і самому меншому, і навіть тату. Тому відпарювачі, дівчата, це настільки все просто легко. Подивіться, як все гарно розпрасовується. Все ідеально розпрасовується, все бомбово, ніде нічого не прилипає, не приклеюється, ніде нічого не плюється водою. Потужність три тисячі ват, чотириста мілілітрів резервуарчик для води, двадцять п'ять грам потужність подачі пари. Тому відпарювач рекомендую, тому що це неймовірно класна річ. Не боїтеся, що десь щось вам якусь вишивку пропалить, десь щось спалить, ніде нічого не пропалюється, не пристає. Тому що відпарювач – це просто любов. Це просто любов. І ще хочу сказати, вони у нас є чорні та біленькі. Ви можете собі обрати колір, який ви хочете. Ось така у нас класна модель.